Всім доброго дня. Лінусь, привіт. Ну що, ми в Криничках, да?
Да.
Відпрацювали, сторгувалися.
Да.
Залишилося у нас тут геть трішечки. Воно чуть-чуть там ковбаски, чуть-чуть копчення. А так, їдемо додому, да?
Да.
Тільки ж заїдемо, заберемо.
Ще вечором працювати.
Да, заберемо вже зараз палатку.
Зараз поїдемо, да?
Да, дома зробимо розпаковочку. А сьогодні у нас дуже багато роботи. Треба палатку забрати, розпакувати, потренуватися, її складати, розкладати. І сьогодні ж у нас буде повний цикл копчення на наших коптільнях.
Да.
Їдемо? Їдемо. Дома забрали ми палаточку. Лінуся тут в нашу нову коптілочку заложила трошки остаток м'яска. Ми, звісно, хотіли би її заложити повністю всю, але після нашого наступного забоя, да, Лена, ми її всю закладемо і покаже нам
Ну, це да, це вже. Да. Це вже кі- до кінця тижня, це вже кінець торгів, що сьогодні і завтра ще один базар і все.
результат її, да. Да.
Запас є, це вже докупчуємо останнє.
Да, вже після наступного забоя ми її всю зашарабанимо і будемо завісувати повністю, і тоді скажемо по часу, по
Скільки, скільки, як і чого, да, да, коли вона повністю.
да, скільки, як і чого. Так, ну а взагалі по ній проблем немає. Е, я ж вчора вже казав, вона зібралася дуже швидко. Бац, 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 е, те все стало на свої міста. Я маю на увазі димогенератор. Димогенератор працює чудово, класно. Ми вчора закоптили ковбаску, ковбаска вийшла просто, да, бомба.
Я закриваю, бо залітаю.
Ну і все по накатаній. Да, тугенько ще все новеньке.
Тугенько, бо да, м, не закрила.
Да. Низ закриваєш, потім вгору. Ага. Поміг трохи закрить. Давай, запускай. <clears throat> Ковбаска вийшла чудова. Все гарно. Шиберт закритий.
Закритий фіксировано.
Закритий. Все. Ну, що сказати, що сказати? Качество зборки чудово. Все працює теж чудово, теж гарно. Закоптилась вчора ковбаса дуже швидко. Ну, в общем, по ній ми далі вам покажемо повний обзор. Це коли вже ми будемо, у нас буде наступний забой, і коли ми будемо повністю, повністю її всю загружати. Да, Лінуся? Ось так. Ну, а зараз у нас розпаковка нашої палаточки.
Так, поехали, да, давай.
Поїхали.
Раз. Яка ж тут?
Оце вже, ра- оце вже запакували, бо минулого разу тут все було повністю відкрите, не треба було й трудитися.
Да. <laughs> Видно, нова почта трошки вихватила від цієї фірми. Виніс прямо так на руках, чуть ли не як малу дитину, да? Ось так. Чудово, чудово. Тут, я так розумію, сама палатка.
Сама палатка.
Ага, тільки вона червона чи що?
Червона з синім, так?
Червона з синім или просто синя?
Чи червона?
Не знаю, нам казали. Ага, вона просто червона. Ми хотіли, да. Ми замовляли изначально червону, потім нам сказали, що буде синя, але проклеєна.
Так, вона червона.
Ну,
Тканина така, як трошки кажуть, прорезинена.
да, ну прислали все одно червону.
Ну,
Що тканина супер, да?
ну да, вона не буде протікати. Бо на цих, що недорогих, от вона така, от як на парасольках.
Ага, да. А це така плотненька, хороша, да, така?
А тут, ну так, на ощупь така.
А ну шви, дивися, що шви ж?
Шви, що шви, міцні шви, міцні.
Міцні ж, да? Угу.
Ну, це вже як ми її розкладемо, тоді ми побачимо, як і що і до чого.
Ну да, тоді вже ми побачимо. Муся, як завжди, тут у нас на контролі этого дела.
Помічниця.
Да, ну а там у нас, я так понимаю, э, тут у нас трубки, да, каркас, да, каркас, трубочки і все, що потрібно. Так, добре, ми її як розкладемо, і тоді вже вам покажемо її, яка вона в розібраному, ну, вже, вернее, в складеному состоянии, да, так сказати.
Угу.
Да. Добре, чекайте, ми складемо і вам покажемо. Буквально секундочка. Ось, ну що, покажемо, як получилась наша палатка, да?
Ну да. Ну да.
Ось так. Та-дам! Ось так чудово. Тепер виглядає палатка. Лінуся, ну заскоч туди. Як тобі тобі там зручно?
Затишно.
Затишно, да?
Да.
Не сквозить, не дує.
Не сквозить, не дує, криша не промокає.
Криша не промокає, тому що шви тут а, оброблені. І вона така прорезинова, ми вже казали. Ну і чувствуєш себе так защищенно, да, так?
Тільки я щось думала два на два це набагато менше.
Ні, це два на два. Ну, підожди, у нас же ж потужності теж ростуть, тому буде ззаді що куди складати.
А це щось прям. Да.
Ось така чудова палаточка тепер є у Лени. Ще поліпропіленчик купиться, щоб <coughs> Лені На пол, щоб було стоять тепліше. Є у мене лента така рибацька, може хто-то знає. Е, така світодіодна лента, я її ось сюди на трубку так поцеплю. І вона ще з кнопочкою так регулюється ярче, тускліше, так ярко. І маленький такий акумулятор на дванадцять вольт. І ще й буде у Лени тут дуже-дуже світло. Ось так. Лена, все, лайк, лайк.
Прикольно. Лайк.
Ну, а по поводу нашої коптілки, давайте поговоримо. Покатали ми вже її, як ви розумієте, сьогоднішнє відео, воно вийде, я ж його монтую частями, не одним днем. От, сьогодні в нас субота. Лена, коли ми забрали коптілку, отримали в четверг, да? В четверг ми отримали ввечері свою коптілку.
Четвер, да.
І ось що тепер можемо сказати. Ми вже в ній коптили рибу, ми вже в ній коптили ковбасу, ми вже в ній коптили м'ясо. Все дуже чудово, все просто в вогнях. Ну, ну що сказати, ну слів нема, просто нема слів. Можу сказати тільки одне. Ні, це не реклама, але е, Древтрест, ребята, ви красавці, вам лайк, ви рулите. Дуже-дуже-дуже гарна коптільня. Що ця, ви самі знаєте, скільки відпрацювала, і ця працює, і зараз працює. Он, бачите, дим іде, все йде. Там у нас рибка зараз коптиться. Е, в плані, щоб щось десь шаталось, болталось, ні. Щоб щось плохо працювало, ні, працює все безупречно. Е, в плані димогенератора вообще бомба, питань нема. В плані оновленого девайса в качестві ж, як він там називається, компресор. Компресор отакий, дуже бомба, ми задоволені. У нас і на цій такий, і на цій тепер такий. Е, ну що, ну що тут скажеш? Внутрі міста вообще дуже багато, вона на шістдесят кілограмів. Ну, просто бомбіно. Е, трубочки сняв, трубочки поставив, раз, на трубочки нанизав, все. Дуже зручно. Ми вже її мили, приводили в порядочок після копчення. Мити її дуже зручно, проблем взагалі нема ніяких. І вона, звісно, утеплена. Це в нас утеплена, а це не утеплена. Різниця, да, ребята, таки різниця є. Тому що на утепленій, ну, більш швидше все готовиться. Тобто по качеству продукції однаково. Що з, з неутепленої, що з утепленої. Качество продукції однаково. Але е, сам процес триває тут довше, тут швидше. Ось так. Тому краще брати лучше утеплену. Трошки не пожаліти коштів, але лучше утеплену. Такі теж є утеплені. Ну, у нас на той час не вистачало коштів на утеплену, ми взяли були не утеплену. Хоча вона відпрацювала і працює. Оця мала заробила на оцю здорову. Ось так. За десять місяців, да, Лена?
Да, десь так.
За десять місяців оця мала заробила на оцю здорову. Ну, плюс ті десять місяців, самі ж розумієте. <laughs> Тобто всі кошти, які заробляла оця мала, це не всі кошти потрачені. <laughs> Тобто, ви поняли, да, о чому я? Про що я маю на увазі. Тому, ну, наш відгук, наш відгук нічим таким поганим, нічого, ніяких недоліків я по цим коптільням від фірми Древтрест не бачу. Єдине, що ціна. Ціна, да, сама приємлема. Господи, передивилися ми кучу коптільних, е, і, древ, е, і Древос, і Деді Смок, і що ми тільки не дивились. Ну там же ціни заоблачні, просто заоблачні. Тут ціна, ціна дуже гарна. Можна брати. Ось так. Так що у нас вже коптільний цех росте, палатка для Лени вже стоїть, вже чудово все. Ми працюємо далі, а ви дивіться, як завжди, чекаємо від вас коментарів, лайкосів. Кому хочеться скуштувати нашої продукції, то ви знаєте, можна нам написати або зателефонувати на номер Лени. Лени номер нуль дев'яносто вісім п'ятсот шість шістдесят три сімдесят чотири. Ось так. Будь ласка. Ну а зараз поки на цьому все. Всім пока-пока. До нових зустрічей.